Випробування полем. В Україні пройшов перший польовий тест-драйв оновленого Fendt 936 Vario. Знайомство з трактором третьої генерації організувала компанія «Цеппелін Україна», офіційний дистриб'ютор бренда Fendt корпорації AGCO. Нагадаємо, оновлені трактори флагманської серії німецького виробника презентували в Україні на початку року в рамках Fendt Туру. Його проведення співпало з ювілеєм. У цьому році виповнюється 10 років, як розпочалися офіційні поставки Fendt серії 900 Vario в нашу країну. Можливості новинки перевіряли в Кіровоградській області. Для роботи відвели 76 гектарів типового чорнозему з оптимальною вологістю та пожнивними рештками соняшнику. Трактор працював з дисколаповим агрегатом шириною захвату 4 метри.
Данным мероприятием мы открываем комплекс демонстрации в Кировоградском регионе. Вот сегодня мы показываем трактор в поле для того, чтобы на практике можно было оценить его экономические преимущества относительно конкурентов с точки зрения расхода топлива, с точки зрения скорости хода техники с тяжелыми агрегатами. Главная идея, которую мы несем, то, что Fendt это продукт премиум сегмента, но это продукт, который экономически выгоден.
Трактори Fendt збирають у Німеччині, використовуючи комплектуючі кращих європейських виробників. В Україні доступні 4 моделі і 3 комплектації. Єдина відмінність від європейських версій – відсутність системи очищування вихлопних газів з допомогою рідини AdBlue. Під час демопоказу аграріям було представлено трактор моделі 936 Vario в базовій комплектації Power. Щоправда, термін «базовий» є умовним для високотехнологічної машини ціною за 200 тисяч євро. В стандарті клієнт отримує модернізований двигун номінальною потужністю 360 кінських сил, ефективну систему охолодження та унікальну безступінчасту трансмісію Vario. Це візитна картка Fendt, яка забезпечує найвищий у своєму класі коефіцієнт корисної дії у польових умовах на робочих швидкостях від 8 до 16 кілометрів. Серед інших рішень – амортизований незалежний передній міст з амплітудою руху 30 см, продуктивна гідравлічна система, а також баластування трактора.
Конструктивною особливістю є те, що гідравлічна ванна коробки передач і гідравлічна система трактора знаходяться окремо одна від одної, тобто вона є стерильною. Тобто ми можемо швидко під'їхати до другого трактора, причепити від нього причіпне обладнання до колісного трактора Fendt, не змінюючи трансмісійного оливу. Це перше. І по-друге, те, що інтервал заміни гідравлічного мастила коробки передач складає не 1500 мотогодин, а 2000 мотогодин.
Вже в базовій комплектації доступна нова опція – реверсивний вентилятор.
В цій комплектації встановлена унікальна опція – це реверсивний вентилятор, який допомагає працювати при дуже тяжких умовах на полі, коли є дуже великий коефіцієнт пилу та бруду.
Комплектації Profi та Profi Plus мають більш широкий перелік опцій, якими можна доукомплектувати трактор. Зокрема, в топ-версії опційно пропонується інноваційна інтегрована система підкачування шин з кабіни Vario Grip, а також навігаційна система для точного землеробства. Учасники демопоказу мали можливість попрацювати на тракторі, перевіривши в реальних умовах продуктивність, витрату пального, дотримання швидкості та якості обробітку ґрунту. Аграрії відзначили високу ефективність машини, а також комфорт за кермом. Не залишилося поза увагою вдале співвідношення ціна-якість та вартість обслуговування трактора. З останнім проблем виникнути не повинно. Цеппелін Україна сформувала в базових регіонах сервісні центри, склади оригінальних запчастин, організувала навчання. Зацікавлять клієнтів і фінансові умови придбання техніки.
Кировоград является одним из наших ключевых регионов. Мы, как известно, в прошлом году мы открыли наш дилерский центр. Дилерский центр полностью укомплектован персоналом, сервисными инженерами, складами запчастей, для того, чтобы мы были ближе, находились ближе к нашим клиентам, для того, чтобы мы вместе решали проблемы, для того, чтобы мы могли оперативно реагировать на любую потребность, которая возникает. В том числе мы имеем некоторые финансовые инструменты, которых в том числе нет у наших конкурентов на рынке. Компания Caterpillar Financial, которая является нашим давним партнером, предоставляет финансовый лизинг по достаточно лояльным условиям. Кроме того, мы имеем партнерские программы с банками, которые, несмотря на трудные времена, предоставляют кредитные схемы от 1 до 5 лет сроком финансирования на любую аграрную технику, которой занимается наша компания.
Додамо, що польові випробування трактора відбулися на базі господарства «Фет Агро», що входить до групи «Креатив» партнера «Цеппелін Україна». Найближчі місяці протестувати оновлений «Fendt» зможуть інші кіровоградські аграрії, що відповідає концепції компанії – бути ближче до клієнта.